Всім привіт із славного міста Київ. Одразу, без образ, я сьогодні приїхала і завтра рано вранці уїжджаю, тому я зустрітися ні з ким не призначала зустріч. Я у моєї улюбленої подружки зараз, ми з нею хоча б наговоримося трішечки. Коли я приїду наступного разу, я зможу планувати, бо зараз я, знаєте, птиця подневольна, мене привезли, мене увезуть. Зможу планувати, щоб залишитися на пару днів в Києві, і тоді ми обов'язково зустрінемося, вип'ємо кави, погуляємо по паркам і так далі. Дай Бог, щоб у нас була на це нагода. Сьогодні був партійний з'їзд. Багато чого я казати поки що не можу, бо нам сказали так: ніяких світлин не виставляйте, нічого не робіть, поки Петро Олексійович не виставить перший. Тому чекаємо. Але ви вже бачили квадроцикли, котрі готують до відправки, котрі повезе сім'я Порошенка і справа громад знову нашим хлопцям на фронт. Що можу сказати? Що, звісно, картки арештовані, і зараз закупівля йде на гроші пані Марини, ті, що у неї були. Мені дуже неприємно, коли, і слава Богу, що були, коли в коментарях я бачу людей: о, а що це таке, ви там обнімаєтесь, цілуєтесь, а розводились же люди, ви такі цинічні потвори, насправді. Я сподіваюся, що ви будете дивитися моє відео. Ви навіть не розумієте, що все, що робиться зараз проти сім'ї Порошенка, це робиться проти З С У. Це робиться просто для того, щоб не було допомоги З С У. Тому що, я в цьому впевнена, ця влада, вона не просто недолуга, тупа і просто любить гроші. Ця влада сюди, це реванш антимайдана. Це антимайдан, котрий прийшов до влади для того, щоб Україну знищити. Нехай це буде моя особиста думка, але я сто відсотків знаю, що це не моя особиста думка. Основний меседж, котрий я почула, я вам зараз нічого не скажу позитивного насправді, котрий я почула на з'їзді, це те, що у нас реально зараз іде боротьба вже не за перемогу. І ви ні, ні від кого зараз не чуєте слова перемога. Не від нашої сили опозиційної, не від сили, котра зараз править бал. Зараз іде виживання України. І зараз ми на такій межі, що ми не знаємо, де ми опинимося завтра і післязавтра. І зараз уже не йде мова про уряд єдності або навіть уряд порятунку. Тому що цей уряд, котрий є, він робить все, щоб опозиції взагалі не існувало. І це було би так для мудрого народу, та подумаєш, є та опозиція або немає цієї опозиції. Але Зараз навіть слуги в Верховній Раді виходять на трибуну і кажуть, причому кажуть це таким голосом, доколе, чому немає фортифікаційних споруд? Треба щось робити. А що ж ви не згадуєте, що два роки тому наша Ірина Геращенко, наша Марія Іонова, не пам'ятаю, хто був із чоловіків, по-моєму, Ар'єв точно був Володимир, вони їздили в Сумську область, і там було викопана тільки по коліна ямка, а слуги ржали і казали, так це вони знімають тут на кіностудії неподалік від Києва, і знімають такі відосики і піаряться. А це був не піар, це був, це був крик, що треба не щось робити, а треба робити фортифікації. І сьогодні я чула на з'їзді військових нашого партійця, котрий військовий вже третій рік, він, скажімо так, не двадцятирічний чоловік, він, скільки він сказав йому років? п'ятдесят сім. І він сьогодні сказав, він каже, я на лікуванні, але я воюю далі. І він сьогодні сказав, що немає, відступати немає куди, а і людей немає. І якби у нас були фортифікаційні споруди, все в бетоні, эти, як вони називаються, Оленка, де там от вони, бункери, так забетоньовані, щоб ми не боялися, що туди проб'є якийсь снаряд, і щоб наші сиділи там хлопці, кожний, знаючи, що в нього, якщо навіть поруч снаряд прилетить або туди, що він буде живий, то можна і десятью чоловіками захистити кілометр. Але у нас немає цього. Ми будуємо дороги. Я сьогодні їхала з Миколаєва, ми їхали на Київ, і ми бачили ті латки, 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 ці дорожні служби, котрі косять, от київська траса, я взагалі офігела, косять е, біля шосе бордюри. Ні, я розумію, що алергія, щось там ще, ну можна придумати багато чого. Люди, траса не, не, не в місті, не в селі, а от просто поле, поле, траса. Машини мчать сто кілометрів за годину, сто двадцять кілометрів за годину, і там дорожня служба косить травку. А, ну, гроші не, не пахнуть, да? Вот. Так от, основний меседж, що так більше не можна, ми це розуміємо, що створити щось, що ми пропонували, ми не можемо. Ми пропонуємо, нас не чують. Більше того, Дипломатична сфера, ми чуємо, бачимо, уже політика написала статтю, що вони не сприймають тих людей, Америка не сприймає тих людей, котрі від нашої країни намагають, котрих посилає Зеленський, Єрмак і команда, вони не хочуть з ними спілкуватися. Ви можете мені сказати, що не треба, Америка нехай сама розбирається, вони добня вибрали, а давайте-ка ми будемо з Європою, нехай Європа замість нас розмовляє з Америкою. Не буде так. Тому що Європа боїться тільки за себе. І то вони зараз ще не дуже бояться. Вони себе нормально чухають, вони нормально живуть, люди там здадуться за п'ять хвилин. Я стовідсотково знаю, що поляки запитують у наших українців, і в Німеччині запитують у наших українців, ну ви ж нас захистите? У мене питання, ем, а чого це так? От бачите, я навіть без матюка сказала. А чого це? Розумієте, про що я? І зараз насправді дуже страшно. Ми всі хочемо чути щось гарне, те, з чим ми погоджуємося. А ми повинні зараз стати дорослими і зрозуміти, що не все, що ми хочемо чути, нам будуть казати. І станом на зараз ми будемо казати те, що вам може не сподобатися. Але ну якось треба не просто вже вирости із цих штанішок на лямки, а треба вже зараз е, якось діяти. Даже не якось, а треба діяти. Ах, нема у мене для вас сьогодні гарних новин. От таких оптимістичних немає. Гарні є, всі живі, слава Богу. Оптимістичних немає. Але я вам хочу сказати, давайте трошечки оптимізму я додам. По-перше, ми замовляємо осцилограф. Я вже вчора казала, але кажу ще раз. І це ми з вами зібрали, і я всім дякую. По-друге, триває до понеділка наша е, лотерея котяча, Котічкіна, там, де отакий великий, реально сантиметрів сорок кіт, такий товстунчик за е, З С У, за великий донат, і маленькі, маленькі десь отакі з мою ладошку котики, е, десять штук будуть розіграні рандомно. Це все наша майстриня Світланка зробила. Долучайтесь, будь ласка, до нашої лотереї. Нам треба сітки, спанбонд, і у нас ще є пекарня, котра працює, незважаючи на те, що обстріли. Ще долучилися хлопці, попросилися ще брати по двадцять хлібов кожен день. Тому поки що ми не зупиняємося, і я сподіваюся, що ми і не зупинимося. Наші пекарі великі молодці. І е, із гарного. Я сьогодні їхала в метро, і зайшов хлопець, і рюкзак, і ще вішмішок, і такий весь нагружений, з в вухах наушники. І А у мене одна зупинка, і я думаю, так, достала, знову ж Світланка в'язала ті кавунчики, і вже коли виходите, я йому даю цей кавунчик, говорю, це вам від Херсона. Треба було бачити його очі, посмішка, він не очікував. Я говорю, це вам від Херсона, а він на мене так дивиться і каже, класна у вас футболка. Я думаю, о, ще й наша людина. Отакі моменти в житті, вони повинні бути. Ми не повинні зациклюватися тільки на тому, що все погано. Ми вигребемо, буде важко. Готуємося, що буде важко, і збираємо сили на те, щоб це перемогти. Слава Україні!